Його кінець наближається. Головна путінська переправа до Криму може бути знищена вже зовсім скоро, переконує глава ГУР. Поки стосовно цього робота проводиться, бавовна мутиться. На окупованих територіях справжній бум бабахів. Макіївка, Донецьк та Горлівка здригаються. Там активно працюють по загарбникам дрони та артилерії. Як все минулося за мить. А поки ставте лайк, підписуйтесь і ходімо до новин. Кримський міст може бути зруйнований у найближчі кілька місяців. Підготовка до знищення триває. Про таке повідомив голова ГУР Міноборони Кирило Буданов. Відповідаючи на запитання, чи буде у найближчі кілька місяців зруйновано Кримський міст, голова української розвідки відповів: шанси є. Далі його цитата. Усі працюють і над дальніми ударами, і над знищенням Керченського мосту. Це все потребує, скажімо так, комплексного рішення. Робота йде. На півострові відчувають, що пахне смаженим, тож встановлюють по береговій лінії бетонні укриття. Наприклад, ось такі є в Севастополі. Хоч Україні вдалося відігнати флот РФ з Криму, проте відвоювати його буде складно. Про це повідомило видання Business Insider з посиланням на експерта з міжнародної безпеки в університеті Ланкастера в Великій Британії Безіла Джерманда. Нашій країні знадобиться величезна ударна сила, аби зробити це, цитую фахівця. Десант неможливий, тому що Україні не вистачає кораблів для перевезення великої кількості військ та їхньої важкої техніки. Крім того, у Росії все ще є літаки дальньої дії та підводні човни, які, по суті, невразливі в морі, пояснив експерт. У Генштабі іншої думки. Всіх карт не розкриватимуть, але мають козирі, якими нещодавно знищили підводний човен Ростов-на-Дону, вартість якого 300 мільйонів доларів. Він здатний застосовувати ракети «Калібр». А також не витримала рускава міра, знищила 4 ПУ ЗРК «Тріумф» в Криму. Тож іноді експертам не варто бігти поперед батька в пекло. Далі подробиці бавовни у Донецьку. Об 11-й годині над окупованим містом виднівся дим у небі. Там працювала ППО. Причому цій ПВО було багато клопоту, бо, судячи з розповідів, на небі окупантів добре напрягалися. На додачу до можливих ракет та ударних дронів підключилися скиди з повітряних цілей. Таке було зафіксовано в Петровському районі. Там знищений автомобіль. Ця місцевість часто страждає від цього. Наприклад, зранку по вулиці Проїзній постраждала жінка 78 років. А це вже частина невідомої ракети, яка впала в Пролетарському районі Донецька, що на південному сході міста. Ясинувата сидить сьогодні без світла. Про таке пишуть пропагандистські пабліки. У всьому звинувачують дрони ЗСУ. Побавовнило і в Макіївці. Зранку виднівся стовп диму в полях неподалік приватного сектору. Там теж виднілися сліди в небі, ймовірно, підключалися РосПВО. Ті ж пропагандисти звітують, що під артилерійський удар потрапив Микитівський район Горлівки. Ймовірно, були застосовані 155-міліметрові снаряди. Гауляйтерські установи звідти повідомляють, що за останню добу під обстріл населений пункт потрапив 27 разів. Це ви бачите наслідки того.
Відомо про одного пораненого жителя. Давно не було чути про Сватове, що на Луганщині. І ось, як виявилося сьогодні, один із дронів там атакував мікроавтобус. Водій та пасажир встигли вийти до того, як він влучив. Непогана військова реакція. Тим часом учасники руху АТЕШ повідомили, що росіяни почали покидати Маріуполь через діяльність партизанів. Кажуть, на виїзді з міста спостерігається жорсткий контроль із перевіркою документів, а на центральних вулицях обладнано додаткові пости, а у деяких бойових підрозділах взагалі прийнято заборону на перебування у місті серед місцевих мешканців, які охоче діляться з нами інформацією про місця розміщення рашистів. Нагадаю, нещодавно там близько десятка окупантів отруїлося кавунами. А до цього були неодноразові випадки, причому летальних, що пов'язані з отруєнням, які ставались після того, як місцеві пригощали їх їжею. Та чи врятує їх виїзд від свого кінця? Давайте поміскуємо в коментарях. Можливо, маєте свій рецепт успіху партизанів в Маріуполі. Та аби не пропустити оновлень, включно про діяльність руху опору на окупованих територіях, підписуйтесь та ставте лайк.
Вогняна нічка у анексованому Криму. На півострів повалили ракети та дрони. Є приліт у районі судноремонтного заводу. А на позиції російської військової частини ППО сильні пожежі. Знищено 4 пускові установки ворога. Подробицями гарячих прильотів поділюся у цьому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і поїхали. Вночі проти 2 серпня кримських окупантів привітали із днем ВДВ ракетами та БПЛА. Як пише телеграм-канали тимчасово окупованого Криму, приблизно о 1:30 ночі почалася атака. Вибухи місцеві чули від Севастополя до Балаклави. Гучно було також у Саках та Євпаторії. Після перших вибухів із Бельбека противник навіть підняв літаки. Пропагандисти пишуть, що на півострів летіли снаряди «Атакамс». Відео яскравого нічного салюту у небі від свідків оприлюднив паблік «Кримський вітер». Гауляйтер Развожаєв попередив про роботу протиповітряної оборони. За твердженням Z-каналів, кілька повітряних цілей було збито. У самому Севастополі виявили велику кількість суббоєприпасів від збитої ракети. Пропутінський чинуша пише, мовляв, у місті довелося перекривати кілька доріг, аби збирати рештки. Імовірно, впало посеред житлових кварталів. Той же ставленик Кремля Развожаєв додає у своєму телеграм адреси, де розсипалися уламки. Зокрема, у районі вулиці Острякова частина від збитої ракети впала на газон, обірвавши лінію електропередач. Фрагменти збитих БПЛА падали на дахи та двори приватних будинків. А в районі вулиці Хрустальова гепнулося на пішохідному переході.
Просто.
Разом із тим, над центром непідконтрольного нам Севастополя фіксували задимлення. Явний димок здіймався над Севастопольською бухтою. Тамтешні жителі переконані, є приліт у районі 13-го судноремонтного заводу Чорноморського флоту Росії у Кіленбухті. Але це не все. На позиції російської військової частини ППО у Балаклаві відзначаються пожежі. Про це повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» із посиланням на дані супутникової зйомки. Час – година 57, друга 20. Він збігається з часом атаки на Севастополь. Пізніше виявилося, що у Криму було знищено 4 пускові установки С-400. Аналітики «Кримського вітру» наголошують, інформація попередня і ще потребує підтвердження. Тим не менше, будемо чекати на офіційні сповіщення. Аби їх не пропускати, підписуйтесь на канал Сейчас, тисніть на дзвіночок і залишайте свій лайк.